14 листопада 2023 року у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира попрощалися з двома військовослужбовцями – Ярославом Яцьковим та Євгенієм Павловським. Ярослав Яцьков загинув 2 квітня 2022 року. Йому було 28 років. Закінчив загальноосвітню школу номер 27 у Житомирі. Після того отримав базову технічну освіту в училищі. Навчався в Поліському національному університеті на юридичному факультеті. Провчившись один рік, вступив до лав полку «Азов», розповіла в коментарі Суспільному Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
24 лютого 2022 року Ярослав Миколайович зустрічає на передових позиціях, оборонних бойових позиціях. Він захищає місто Маріуполь. Саме на цих позиціях 2 квітня обірвалося його життя. Він був мужнім воїном, відважним воїном, він був справжнім побратимом, він був наставником для нових азовців, які приходили, які поповнювали ряди Азова. І уже у званні сержанта і командира взводу він захищав Україну під час повномасштабної агресії.
Петро Маковецький був сусідом Ярослава. Вони дружили сім'ями.
Дуже добрий, порядна людина і порядна дитина, і ще школи його знаю. Він і спортом займався, такі дуже добрі, порядні. А сім'я взагалі ізумительна. Дуже такі щирі, хороші. І перед цією трагедією, якраз я був на роботі, на зміни, він приїхав маму забирати. Ми так поспілкувались, все було добре, але хто знав, що воно таке буде.
У травні 2022 року Ярослава Яцькова нагородили орденом за мужність третього ступеня. Євгеній Павловський загинув 7 листопада 2023 року у віці 27 років. Чоловік закінчив Житомирський політехнічний університет, працював в ІТ-сфері, розповіла подруга сім'ї Євгенія Наталя Кончевська.
І в компанії, яку останній час, який він працював, його дуже цінили, здібний. І він так, скажімо, майбутнє своє бачив успішне, і був в нього час для зросту і все інше. Звичайно, ніхто так не планував, що так вийде. От, і дуже шкода.
Наталя Кончевська розповіла, що Євгеній не встиг створити власну сім'ю. Чоловіка залишились батько та бабуся. Військовослужбовців Ярослава Яцькова та Євгенія Павловського поховали на Смолянському військовому кладовищі.
Це страшне. І так більше води нема, ніж є. То там прорвало, то там на тиждень 2-3 рази води нема. А потім тече болото. А за це ми сплачуємо по 67 гривень.
Міськводоканал Коростишева з 1 грудня планує запровадити погодинну подачу води, щоб економити електроенергію. За словами директора водоканалу Віктора Снітка, підприємство за борги можуть відключити від електропостачання.
Наше підприємство отримало листа від Житомирської обласної енергетичної компанії, що з 1 грудня вони з нами розривають всі договірні відносини. У нас критична ситуація, немає чим платити. Ми знаходимося, як кажуть, в таких боргах великих, сплачувати 100% за водопостачання, водовідведення немає можливості.
Віктор Снітко розповів, що місцеві жителі заборгували за спожиті послуги близько 5 мільйонів гривень.
Також ще у нас проблема в тому, що ми не підвищуємо тарифи. Вода коштує 36 гривень 20 копійок, водовідведення 27 гривень 25 копійок. До 10 мільйонів це нам держава винна за різницю тарифів.
Місцевий житель Сергій каже, що у разі погодинної подачі води буде робити її запаси.
Електроенергія подорожала і не вистачає коштів. Я їх розумію, але треба шукати якийсь вихід.
Секретар міськради Євгеній Защепа з телефоном розповів, що проблему намагатимуться розв'язати під час сесії міськради.
Водоканалу дійсно великі борги, до 16 мільйонів. Ми на понеділок скликаємо сесію на 10 годину. В четвер, п'ятницю пройдуть постійні комісії і будемо намагатися таким чином все-таки запросити депутатів прийти на сесію і підтримати водоканал. А якщо ні, не прийдуть, будемо далі розмовляти з боржниками, будемо якось їх на них трохи впливати, щоб вони платили по рахункам.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
У Коростені 13 листопада на відкритому аукціоні відбувся тендер, на якому визначили підрядника, що будуватиме стаціонарне захисне протирадіаційне укриття для міського ліцею номер 8. Валерій Мартинюк, начальник управління житлово-комунального господарства Коростенської міської ради, розповів, що це вже другий тендер.
Торги як не відбулися, тому що був один учасник, зайшов. Була проведена оцінка їх тендерних пропозицій, і ця пропозиція була відхилена в зв'язку з допущеними помилками, які відповідно до чинного законодавства учасник не має права виправляти. Тобто Оголошено було повторний тендер.
Серед п'яти претендентів, які подали документи, найменшу грошову пропозицію запропонувала житомирська приватна ремонтно-будівельна фірма «Комунальник». Тетяна Дубенчук, мама учня 8-го ліцею, каже, що тимчасове укриття, в якому зараз переховуються діти і педагоги, не відповідає вимогам.
Все ж таки тимчасове укриття знаходиться не на території школи, це є недалечко, але все одно дітям треба одягнутися, пройти певну дистанцію. І, як на мене, то одне укриття у місті за 2 роки. Я гадаю, що наша міська влада могла б уже збудувати, і наші діти мають право на нормальне навчання.
Олександр Бутрик розповів, що його старший син навчається у міському ліцеї номер 8. Олександр каже, що через те, що ліцей не має свого укриття, він цьогоріч не повів до першого класу молодшого сина.
Я його відправив ще один рік в садочок, сподіваючись, що буде укриття. Бо якщо не буде укриття, я не певний, чи я поведу його у цей ліцей. І таких батьків дуже багато.
Начальник управління житлово-комунального господарства Коростенської міської ради говорить, що за тендерною документацією укриття для 8-го ліцею мають побудувати упродовж 11 місяців.
Його зможуть побудувати за більш короткі терміни, але все ж буде залежати від фінансування, від погодних умов. Зрозуміло, що в цьому році цей об'єкт закінчений не буде, його технічно неможливо закінчити, він перехідний об'єкт і на 24-й рік, ну і все буде залежати від фінансування, наявності фінансування в наступному році.
За словами заступниці Коростенського міського голови Наталії Чижевської, вартість робіт становитиме 37 мільйонів гривень, з яких 30 з бюджету громади і 7 з державного бюджету. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Дмитро Бобрушко, поліцейський кінолог з Чернігівської області, розповідає, що за місяць навчив свою півторарічну собаку Джесі знаходити вибухонебезпечні предмети.
Це для собаки як гра. Да, я приїхав сюди, і собака у мене взагалі нічого не знала. Ні запахів не знала, ну, ні вибухівки, нічого. Тільки там, ну, базові такі етапи ми пройшли на роботі, і все. Вона хорошо, ну, швидко обучалась. Ну, будемо працювати, приїду, всі чекають мене, мої співробітники, щоб приїхав, щось теж розказав ці знання, бо тут по нових методиках працювали.
Кінолог із Закарпаття Микола Нестеренко каже, що дворічна німецька вівчарка Рита легко і швидко піддається дресируванню.
Та поки що половину екзамену пройшов. Позитивні оцінки, так задоволений. Всі собаки полюбляють гратися з м'ячиками. Це основа для того, щоб привчити собаку до пошуку. Це в першу чергу замотивувати собаку м'ячиком, але вона вже була замотивована. І завдяки цьому вже легше навчити шукати цей м'ячик у різних предметах, ну, в сумках, ящики.
Світлана Коломієць, начальниця відділу організації кінологічної діяльності Національної поліції України, приймала іспити. Жінка розповіла, що екзамен з пошуку вибухівки складали 20 собак разом під керівництвом кінологів.
З кожним роком, з кожним місяцем ми намагаємося покращити, і ми бачимо ці результати, що з кожним роком собаки стають тільки сильніше. Крім того, наші викладачі, вони проходять навчання за кордоном, війна в країні, і собаки з пошуку вибухівки, і собаки з пошуку трупів, вони будуть найбільш актуальними.
Після здачі іспиту кінологи із собаками продовжать шукати вибухонебезпечні предмети у місцях своєї дислокації. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Так хочеться мені ці слова почути: мам, я вже тут, я вже вдома.
Андрій Щепанський, житомирянин, захисник Маріуполя, з березня 2022 року перебуває в російському полоні. Анна, мама Андрія, каже, що востаннє спілкувалася з сином по телефону 16 березня 2022 року. Потім зв'язок із ним обірвався.
16 березня 2022 року він мені перезвонив. Одну хвилину ми десь пророзмовляли, нас роз'єднало. Дзвінок був односторонній, і я не змогла йому перезвонити. І він сказав: мама, я живий, все нормально, не хвилюйся, я вдітий. Тоді були морози, такі березень місяць, але були такі великі морози, холодна зима така була. Я не питала, чи ти їв, чи ти ще. Я просто впітувала кожне його слово, кожен звук собі в уші.
Достеменно встановити, як її син опинився в полоні, не може, розповідає Анна. Вона разом із батьками інших полонених намагаються скласти історію з деталей, які їм вже відомі.
Складаємо і відтворюємо такий сюжет, що вони були хтось десь ближче Маріуполя, хтось далі Маріуполя був, хтось в самому Маріуполі був, хто де служив із нашої бригади 23-ї. І під час, як почалося повномасштабне вторгнення, з тих, хто там залишився, бо хтось був поранений, хтось убитий, на жаль, це трагедія. І їх завели в Маріуполь, в місто. Бо так, я розумію, там якесь було командування ще. І так він попав в Маріуполь.
Про те, що її син у полоні, Анна дізналася від іншого полоненого з Оленівки. Чоловік впізнав Андрія на фотографії, яку надіслала йому Анна. Пізніше Анна зателефонувала цьому чоловіку.
І ми з ним розмову мали. Каже: слухай, та вашого сина звати Андрій, да? Бо я згадав. Кажу, так, Андрій. І він розказував певні моменти з його життя. І це тільки могло бути в Андрія. Як? Ну, могло бути в іншого Андрія з Житомира. Але чомусь моє серце підказує, що це мого Андрія. Бо я всім серцем хотіла, щоб це був мій Андрій. Так І так, отак я узнала першу вісточку, і на основанні цього почала я оформлювати документи, стукати всі наші державні органи, щоб оформлювати його як полоненого. А вже 30 листопада був обмін, і товариш був там, з тої СІЗО, з того полону вернувся, і він дав офіційне свідчення, що Андрій там.
14 січня 2023 року в мережі з'явилося відео з Андрієм з полону.
Хочу передать привет моей маме Щепанской Анне Анатольевне и щепанскому папе, Щепанскому Виктору Йосиповичу. Прошу передать привет. Я жив-здоров, все нормально.
Це відео допомогло мені повернутися до життя. Я психологічно накричалась, навищалася, коли його дивилась. Я навіть коли його побачила, мені другі мами почали слати в інтернеті на нашу групу. Каже: Аня, це твій син. Чужі люди мені пишуть, це може ваш син, бо фамілії сходяться. А я навіть не можу нажати кнопку play, я не зображаю від стресу, як нажати кнопку play. І я нажимаю, а вона не нажимається, в мене руки трусяться. Оце тоді.
Щоби привернути увагу світу до полонених захисників, їхні рідні проводять велопробіги, виставки та мітинги. Останню акцію, говорить Анна, проводили у жовтні 2023-го на вулиці Михайлівській.
1,5 року полону, їх катують. 1,5 року полону, їх катують. Слава Маріупольському гарнізону! Слава Маріупольському гарнізону! Ми тут по Михайлівській йшли, говорили, сканували волю захисника Маріуполя. Люди підтримували нас, хтось зупинявся, хтось знімав на відео, хтось так робив, хтось, ну, очі хтось казали, хтось був здивований. А так ми проводимо акції, нагадуємо Україні, Всесвіту, Європі, що війна триває, полонених є, і ми потребуємо завжди допомоги.
Під час останнього обміну полонених звільнили друга Андрія. Товариш захисника повідомив Анні, що її син живий.
Він сказав, слава Богу, що він живий, здоровий, тримається, але все робіть можливе, щоб швидше Андрій вийшов.
Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.